За плечима бої за Дебальцеве, звільнення від окупантів Київщини та пекло у Бахмуті. Після чотирьох поранень на фронті Андрій Яворський продовжує службу в Івано-Франківському міському територіальному центрі комплектування. Для чоловіка війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році.
Був мобілізований в чотирнадцятому році, попав в третю хвилю мобілізації, відслужив рік при Нацгвардії, виходили з Дебальцева, з таких яскравих моментів. Потім був демобілізований, пішов в цивільне життя до дев'ятнадцятого року, ну так, з періодичними, як кажеться, заїздами. В дев'ятнадцятому році сімейно прийняли рішення йти вчитись на офіцера. Закінчив Національну академію Черняховського в Києві сухопутних військ, отримав молодшого лейтенанта, був направлений в десяту бригаду в сто дев'ятий окремий батальйон. Там заступив на посаду командира взводу вогневої підтримки. Ми були під Торецьком. Ворог був від нас, ну, так, навіть не в зоні прямої видимості, а в зоні прямого пострілу, тобто триста-чотириста метрів максимум. Це боїв запеклих в Торецьку не було, що зіграло з нами таку трошки злу і злий жарт, бо тому що коли ми приїхали вже безпосередньо на війну, на бойові дії, ну, трошки так не очікували, тобто вроді всі з бойовим досвідом, всі такі матьорі, така повномасштабна війна з танками, літаками, <clears throat> це трошки інше виявилося. Ну, я не можу сказати, що війна прийшла неочікувано, але на той конкретно день ніхто не розчитував. Ми думали, там двадцять п'ятого, двадцять шостого, ніяк не двадцять четвертого. Перший бій в мене відбувся дванадцятого березня. Ми штурмували населений пункт Слобода Кухарська. Там я отримав в першому ж бою перше поранення. Ну, ми тоді, в той день був, скажімо так, для нас невдалий. На другий день ми таки зайняли той населений пункт і В тому населеному пункті, це київський напрямок, е, поруч недалеко був такий великий населений пункт, як Іванково, куди москалі так упорно лізли, і ми там десь до початку травня ми трималися на тому населеному пункті. Щоденно, як кажеться, нас обстрілювали всім, чим тільки можна. Було багато трьохсотих хлопців, але на початку війни у нас ще були всі такі мотивовані, матьорі. Тобто більша половина тікала з госпіталя з контузіями, з пораненнями, буквально там через два-три дня. Хтось там когось мусили вертати, бо не долічився. Але, до речі, в першому ж бою моєму загинув мій командир роти, тепер Герой України Стельмах Володимир, який сам особисто вів групу на захоплення. Ну, так трапилося, ми попали під танковий обстріл, і тоді були всі поранення, а він загинув. Була велика неприємність на Київщині, де я отримав друге поранення. Був такий населений пункт Малин. Е, нас зрадили, прилетіли три крилаті ракети, і у нас було багато поранених. Загинув мій побратим, молодий хлопчина, двадцять два роки на самий день народження. Тобто зранку ми його поздоровили з днем народження, вечором нам повідомили, ну як не вечором, після обіду нам повідомили, що він вже двісті, він стояв у варті зі мною. Е, а після цього, да, я потрапив в госпіталь, а мої побратими вже без мене поїхали на Бахмут. Я під'їхав трохи пізніше. Там був реальний капець. Єдине, єдине, що, ну, я не можу сказати, що рятувало, але е, нам пощастило з першими двома хвилями мобілізації, тобто з людьми, які прийшли в березні і травні, ну, настільки мотивовані, ну, це по ходу ще якраз той період, коли люди йшли добровільно, знаючи, куди йдуть, теж дуже багато учасників АТО, О С, які, ну, демобілізувалися після мобілізації. Е, багато хлопців, які служили в цьому ж батальйоні до того. Е, і з цими було, ну, скажімо так, набагато простіше. В рази, я би навіть сказав. Тобто вони знали, що чекає, плюс-мінус. Тобто вони не йшли там, а ми зараз всіх переможемо, ніби і це. Всі розуміли, що бої будуть страшно тяжкі. Нам, нам, напевно, пощастило, ми потрапили не зразу, так сказати, в котли. Ми потрапили на Київщину, а що би не говорили, Бахмут все-таки саме страшне місце. Я не знаю, як Запоріжжя, на щастя чи на жаль, я так і не потрапив туди, Харківщина. Тобто області, які деокупували, я не був там. Я зустрічався з багатьма бригадами. І ті, хто пройшов Запоріжжя, Херсон, Харків, ну, не порівняти. Тобто, да, були тяжкі бої, були втрати, але не порівняти там. Навіть по їх словам, як кажеться, тих, хто пройшов і там, і там, що... Ну, там було, не знаю, як сказати, тобто бої могли бути, ну, грубо кажучи, мій останній бій, крайній, за три доби дванадцять штурмів ми відбили. Там я також втратив побратима. Практично без поранень вийшов тільки один боєць. В нього тяжко попасти, він такий худенький.
Але, ну, важко було, важко, дуже важко. Але, знову ж таки, коли є підтримка, коли люди знають, куди йти, бо дев'яносто відсотків ще було старого складу, ну, може вісімдесят відсотків. Тобто, ну, як, як сказав колись мій командир роти попередній, пережив три бої, можеш рахуватись ветераном. Да, в мене були ребята, які пережили, я не знаю, яку кількість боїв, там треба піднімати штабні журнали з бойовими розпорядженнями, ну там ну, не менше десятка на кожного. У мене було три поранення за три дні, тобто на одній позиції. Спочатку мені влучив осколок в поперек, бронежилет врятував. Е, на другий день мені влучив осколок в лице, в праву скроню, врятував шолом і навушник. У мене були такі великі тактичні навушники. Він просто припаявся мені до шкіри. Підійшов боєць, такий, як термінатор був такий. Підійшов боєць і каже, у вас тут щось прилипло. <laughs> А на третій день прийшов А Г С, кілька вихлопів, і один впав мені прямо під ногу. І вийшло так, що мені розірвало берц, розірвало штанку, а залетів такий осколок, такий менший, ніж півнігтя. Та сама маленька бірюлька така, ну, зробила мені саме більше шкоди, перебила нерв. Я не мав змоги ходити. Я, в принципі, після першого не мав змоги ходити, а цей добив мене до фініша. Але цей побратим, який якраз був без поранень, десь порядка півтора кілометра тягнув мене на собі. Ну, щоб ви розуміли, моя вага дев'яносто кілограм. Плюс бронежилет, плюс зброя, плюс його бронежилет і зброя. А він, ну, його вага десь шістдесят два кілограми. Один раз ми зупинялися, просто там довелося відстрілюватися, бо, ну, на хвості сиділи ворожі, кажеться, групи. Е, буквально п'ять-сім хвилин, що ми відпочили. Хлопці підтримали сусідні позиції вогнем, і він мене довів до точки евакуації. Кажу, я йому вдячний, я пам'ятаю, кому я завдячую своїм життям.
Андрій Яворський майже півроку лікувався у госпіталі. Військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним. Та після цього боєць ще певний час продовжував службу у своєму підрозділі. А влітку дві тисячі двадцять третього року прийшов наказ про переведення в Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Тут служить на посаді командира взводу охорони.
Стандартний набір, як кажуть, як в будь-яких військах, наряди, несення озброєних чи неозброєних нарядів, поховальні ритуали. Тобто хлопці, які наші повертаються, наша, безпосередньо наша рота цим займається, ну, по Франківську я маю на увазі, тому що, я думаю, в кожному районі, в кожному М Т Ц К є свої хлопці, які цим займаються. Е, салютна група, тобто хлопці виїжджають віддати останню шану полеглим бійцям. Е, Ну, по великому рахунку, як кажеться, плюс нас задіюють в заходах мобілізації при потребі. Конкретно мене безпосередньо до вручення іменних повісток. Тобто ті, які ти відвозиш додому, вручаєш людині особ-, ну, особисто в руки. Ну, не знаю, можливо, тут грає роль те, що я бойовий офіцер, тобто людина, коли мене бачить, їй важко мені сказати, там, а ти там був, там, чи чого ти не там, чого ти там сховався в військкоматі, ніби там, там. Ну, і зараз дуже багато, як кажеться, варіантів відповідей. Тобто вплоть до того, що скільки ти заплатив, щоб тебе перевели на військкомат. Там. Ну, мені в лице буває і таке, тобто, ну, скажімо так, в рази рідше, ніж тим, хто цим займається безпосередньо. Відділи мобілізації, рекрутингу.
Черг із добровольців уже немає, а наші військові на передовій потребують заміни. Андрій Яворський вважає, кожна людина має усвідомити – війна не десь там далеко. І аби перемога таки настала, потрібно усім докласти зусилля. А ще очікує, що держава більше дбатиме про ветеранів та їхні сім'ї і цим самим мотивуватиме цивільних ставати на захист держави.
Закінчилися мотивовані люди. По-друге, я думаю, все-таки дуже важливу роль грає відсутність соціального забезпечення. Тобто, по великому рахунку, в двадцять другому році, да, тобто, коли от ми тільки прийшли, е, ну, самі розумієте, ми те як контрактники, ми не йшли за грошима, та й тоді й не було таких грошей, але знову ж таки, наприклад, в кінці травня, до того якось, ну, не то, що не зверталось уваги, не, не було потреби, да, тобто беремо на тогочасний набір соціального забезпечення. Да, от я отримав два поранення до того моменту, коли цей, кожне поранення, коли я приїжджав в госпіталь, ну, для, до мене взагалі не було ніяких проблем. Тобто тобі коєчка біля віконечка, тобі там всі ліки, там капельнички туди-сюди, е, бойові виплати. Тобто, коли мені в місяць приходить сто тисяч гривень, ну, так тому, хто був на нулі, ну, там, в принципі, тоді ще можна було і не на нулі, і на першій лінії отримати таку суму. Е, це дозволило мені екіпірувати себе повністю. Тобто, практично, е, я не скажу, що нам нічого не давали. Нам, ну, тобто, все, що нам положено, ми це отримали. Проблема була тільки навіть не в якості, а в комфортності. Тобто плитоноска в рази легша, в рази комфортніша. Плити ми купляли, ну, я собі особисто купив окремо, тому що, скажімо, плита з більшим рівнем захисту, вона була легша. Відповідно, я міг пересуватися швидше, маневрувати краще. Е, каска та ж сама, да, знову ж таки, вона е, наші гарні, але важчі. І не такі практичні, закриті вуха, ну, нема можливості, як кажеться, е, установити додатковий зв'язок, ті ж самі наушники тактичні, чи, можливо, якісь допоміжні. Тобто, ну, певний процент військовослужбовців воював в тому, що йому видали. Ну і не сильно жалівся. Знову ж таки, якщо людина поранена, контужена, їй надали допомогу, що необхідно, але, на жаль, що в контузії, що в поранень є наслідки. І їх теж треба усувати. Особливо в контузії, а Ну, я не впевнений, що принаймні в моєму підрозділі серед штурмовиків були ті, хто не був контужений. От, в принципі, от зі ста процентів тих, хто штурмує, сто процентів контужені. Я не говорю про тяжкі поранення, про середні поранення, тобто проникаючі. Но контужені були всі. Дуже велика проблема серед бійців – це втрата слуху. Тобто люба контузія, ну, більшість контузій супроводжується акубаротравмою, пошкодженням перепонок, цих плаваючих нервів. І це треба постійно капати, ну, щоб зберегти, відновити по можливості ніби, да? Там постійно якісь процедури, а після госпіталя це вже все твої особисті кошти. І на той час, грубо кажучи, да, це питань нема, тому що ти маєш сто тисяч. Зараз це все забрали. Зараз ти отримуєш сто тисяч виключно на передку. Тобто побув на передку, тобі порахували ці дні, помножили на три. Не був на передку, хоча ти на першій лінії, куди прилітає не менше, якщо не більше. Чи, там, чи навіть на другій лінії, там далі, шістнадцять кілометрів, обстріли постійні. Ну, тобі вже рахують тридцять тисяч. А виїхав в тил, тобі вже не рахують взагалі, тобто в тебе чиста зарплата. Тобто це теж втрата мотивації. Е, величезна проблема з бійцями, яких списали повністю або які отримали обмежено придатних, е, непридатні на півроку, виведені за штат. Люди не відчувають підтримки. А в кожної людини є десять знайомих, які це бачать. А в тих десяти знайомих є сто знайомих, які це чують. Тобто, виходить, бійця поранили, його списали, ну, грубо кажучи, відірвало хлопцеві ногу, руку, око. Його списали. Він непридатний до служби. Його красиво провели там, все, дякую за службу. Ти вийшов за ворота частини, і ти нікому не потрібен в принципі. Тобто соціальної підтримки якоїсь, да, там є якісь там е, соцсобес, тобі дасть раз там в рік путівку на відпочинок чи на цей. Е, в ЦНАПі тобі посміхнуться, навіть допоможуть щось зробити з документами. Да, бо я бачив ці випадки, досить приємні люди зараз в ЦНАПі працюють. Ти прийшов, тобі помогли, тебе без черги прийняли, начальник ЦНАПу взагалі, мені здається, сидить і тако дивиться, хто в формі прийде. Ну реально, особисто до мене виходив, мене провели, провели без черги, зі мною було два товариша, ми прийшли. І все, і на цьому воно якось, то, то, да, з одної сторони приємно, а з другої сторони воно закінчилося. Все, і ти вийшов, і ти розумієш, ти там, е, якщо, слава Богу, виробив військову пенсію, ти живеш на неї. Знову ж таки, дуже багато людей тридцять п'ять плюс. В цивільному житті вони не потрібні. Тобто ти прийшов на гражданку, ти йдеш влаштовуватись на роботу, тобі кажуть, інвалід, тридцять п'ять плюс. Якщо є, я не пам'ятаю, як називаються, лімітні посади, тобто для інвалідів безпосередньо, ну, там якась назва є, я не пам'ятаю, то все, ну але опять же, кожне підприємство – це одна-дві посади. Тобто взяли людину, все, вибач, другу ми вже не візьмемо. У людей зараз нема розуміння почетності. Да? От я дуже часто чую, чому ви не берете депутатів, наркоманів, алкоголіків. І в мене виникає питання, на що вони нам там?
От реально, на що вони нам там? Чому я повинен забирати бойового солдата і ставити його дивитись за цими людьми, щоб вони не напилися, не, не вкололися там, чи ще що-небудь. Відповідно, я послаб... я не посилюю підрозділ тими, хто прийшов, а я послаблюю свій бойовий підрозділ за рахунок того, що частина людей мусить стежити за цими людьми. Тобто нам там не потрібні алкоголіки, наркомани, депутати, ну вони безполезні. От чесно, я не буду говорити за всіх, але в основній масі навіть ті самі депутати, нехай він не алкоголь, він безполезний. І не тому, що він погана людина. Хоча це теж, можливо, таке є, да? Типу, а тому, що він, як правильно сказав колись наш дев'яносто п'ятий квартальщик, да? Тобто я прийду, мене вб'ють. Ну, тобто я безполезний. Проблема в тому, що зараз дев'яносто відсотків хлопців там не вчились військовій справі базово. Тобто, ну, ми знаємо, там, сантехнік, таксист, водій, будівельник і того всього. Але я прийду, мене вб'ють, це неправильна відповідь. Два роки війни. Навіть в Франківську є дуже багато курсів по тактичній медицині, по дронам, снайперська, стрілецька підготовка на полігонах, тактичне пересування, робота в групах. Дуже багато людей, особливо колишніх військовослужбовців, яких списали, які проводять, да, можливо, платно, але дуже багато безплатних курсів, де ти можеш прийти і навчитися. Два роки війни, вже трошки більше двох років війни, і я дуже часто чую, я нічого не вмію, я не служив в армії. Два роки війни. Мій син вміє стріляти, йому дванадцять років. Тобто я з ним їздив на полігон, в мішень на триста метрів він влучає. Дитині дванадцять років. Він хоче, тому що, як кажеться, кожне моє покоління, моєї сім'ї, так чи інакше мало якусь війну. То при, при батькові був Афган, при дідусеві була Велика Вітчизняна, крім неї ще, як кажеться, куча конфліктів, про які я не вникав свого часу. Я базово теж не військовий, у мене цивільна освіта, я психолог. Як кажеться, ну взагалі далекий від війни, типу, да, я можу, міг би там працювати з тими, хто звідти вертається. Далі, та ж сама проблема, якщо я звернувся до психологів з психологом. Блін, десять років війни. Я не говорю про повномасштабку, я говорю про перших ребят, які вернулися, перша, друга, третя хвиля мобілізації, іменно чотирнадцятий, п'ятнадцятий, найтяжчий рік, іменно АТО і О О С. Реально найтяжчий, коли бої були такі запеклі, той самий Іловайськ, той самий ДАП, той самий, та навіть те саме Дебальцеве, де був я. Тобто не таке, як зараз, але на той час для нас це було капець як тяжко. А провести реабілітацію з людьми, крім того, що тобі дали путівку в якийсь там санаторій, за що теж ми досить вдячні, тому що не завжди є можливість поїхати за свої кошти. Сама психологічна реабілітація, ті ж самі контузії докупи. Да? Тобто зібрав П Т С Р, контузії, поранення, в результаті воно починає вилазити. Ну, у мене почало вилазити недавно. Да? Я почав погано спати, в мене почались флешбеки ніби, тобто там Один той самий сон сниться. Ну, мені легше, я психолог, дружина психолог, тобто в мене вдома дуже потужна підтримка. Реально, в мене шикарний підрозділ тут. Чесно, я ніколи не думав перед тим, як попав сюди, що в тилу я знайду людей, які мені будуть дорогі іменно в військовій сфері. Тобто такі надіжні ребята. Ну, опять же, дуже велика кількість в роті безпосередньо, ті хлопці, які прийшли звідти. Якщо не був там, він обмежено придатний із, ну, з самого початку. Тобто він, уже будучи обмежено придатним, не ховався десь. Він прийшов і робить то, що може. Не може воювати напередку, але знову ж таки треба щось робити. Хтось має годувати, хтось має ремонтувати техніку, хтось поставляти зброю, хтось вивозити поранених, хтось тут проводити мобілізацію. Хлопці закінчуються. Я розумію, що це банальщина, що це тисячу раз говорили всі військовослужбовці, але хлопці реально закінчуються. Мотивувати людей, як на мене, це в принципі безполезно. Тобто, е- ну це як з курцем, да? Поки він не вирішить кинути курити, що ти йому не говори, не пиши там на пачках рак, не малюй там малюнки, він не кине курити, я як курець вам говорю. Не кине курити. Тобто людина повинна прийняти сама це рішення. Не знаю, мені здається, що Франківськ не знає, що таке війна. А Франківськ одна з небагатьох областей, куди в принципі після першого обстрілу не прилітало. Десь в Бурштин, да, я згоден, десь, можливо, впаде в населених пунктах Франківської області. Франківськ не прилітало, люди забули, що таке війна. Тобто дуже часто чути, я вже особисто свій адрес чув, е, ти там був? Кажу, да, я там був. Воював? Да, я воював. Значить, хреново воював, раз вернувся. Тобто це мені говорять франківці. Я не говорю там про рускоязичне населення, не говорю про переселенців, говорю про тих, хто родився і виріс в Франківську. І вони мені це говорять. Ну, скажімо так, я коли повертався, ну, тобто як повертався, коли мене перевели сюди, я думав, зараз приїду, такий красавчик, весь такий геройський пацан, чук, берет. І цього вистачило на два тижні. Тобто, доки люди не знали, що я в ем те це ка. Спочатку я думав, що це таке відношення до ем те це ка. Безпосередньо. І воно так було певний період, як на мій погляд. Але зараз я дивлюся, от я виходжу деколи в центр, по роботі там чи потреби, ідуть хлопці в військовій формі, від них відвертаються. Їм не хочуть дивитися в вічі. Ну, от реально не хочуть. Тобто, ну не знаю, можливо, відчувають стид. Можливо, презирають. Там. Тобто варіантів може бути, яка це, скільки емоцій в людей є, стільки варіантів може бути. Ну, я не рахую, що так не повинно бути. Я порахую, що люди, які живуть, працюють, відпочивають тут, повинні розуміти, кому вони цим завдячують. Колись мій побратим сказав, один з перших, кого списали, е, коли почалась війна, була така фраза, тобто е, москалів там в три рази більше, ніж українців. Да? І щоб ми могли виграти, треба, щоб кожен українець убив там трьох москалів. Ну, це так, утрірую, це грубо, типу, да? І цей хлопчина, коли звільнявся, він сказав, я свою війну виграв і за себе, і за всю свою сім'ю. Тобто я там не буду рахувати, скільки він знищив ворога, да, щоб він міг сказати, що його сім'я повністю виграла. Да? Я теж рахую, що свою війну за півтора роки я виграв.
Тобто я виконав те, що зміг. І кажу, навіть будучи вже на костилях, я все одно був своїми людьми аж до моменту наказу.